Сьогодні я покажу, як дійти до монетизації на коротких відео YouTube, які створюються за 15 хвилин і набирають мільйони переглядів. Я думаю, тебе це зацікавило. І все, що нам потрібно буде сьогодні, це лише декілька аїшок, ну і, звісно, твоє бажання. Ну і всім привіт, мене звати Ростік, я більше 3 років займаюся заробітком в інтернеті і показую все на собі. І нагадую, за коментар можна отримати 500 гривень як людина з минулого відео. Ну і як ви вже зрозуміли, то сьогодні відео буде про створення вірусних шортів через штучний інтелект. Мені завжди була цікава тема створення контенту, тому я вирішив для себе відкрити ще одну вертикаль, а саме штучний інтелект. І сьогодні я поділюся нею з вами. А ви не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Ну а якщо вам відео не сподобається, то в кінці ви можете завжди і відписатися, і забрати лайк. Але я вам гарантую, це відео вам сподобається 100%. Отже, ми з вами будемо створити ось такі відео на англійській мові.
He vanished. But the cameras say he never left. In October 2019, Ivan was taking the last subway home. Same route, same stations, same faces. At Universitetskaya, he texted his wife. 10 minutes.
І якщо ти вже злякався, що ой, а як я буду озвучувати ці відео, якщо я не знаю англійської мови, то, друже, не хвилюйся, все за нас буде робити штучний інтелект. Що нам треба взагалі для створення саме такого відео? Перше, це правильний сценарій, і для цього нам потрібен всім відомий чат GPT. Ми беремо отакий ось промпт, який я абсолютно безкоштовно вже виклав в свій телеграм-канал. Це, в принципі, і є основа нашого відео, за допомогою якого GPT створює нам всю історію. Також робить всі сцени і озвучку для цього відео. Тепер нам просто треба його скопіювати і вставити його в наш чат. І він нам видає ось такий сценарій. А трошки нижче вже є сцени. Перший рядок коротко розказує, про що ця сцена. Другий нам треба для створення її, а третій вже для її анімування. Тому далі ми переходимо в Grok. Тут ми вже і будемо створювати наші сцени і анімувати їх. Розкажу вам один лайфхак. За день можна безкоштовно створити 12 фото. А якщо нам треба більше і ви не хочете купувати платну підписку, то просто створюємо декілька аккаунтів, і так ми можемо безкоштовно робити по декілька відео в день. Отже, переходимо до того, як створювати наші сцени в Grok. Нам треба перейти на оцю вкладку. Копіюємо промпт з чату GPT і створюємо наше фото. Саме фото, не відео, адже воно буде максимально неприємне для очей. Тому нам буде легше просто анімувати фото. Ось воно вже створилося, тепер вибираємо саме те, яке нам подобається найбільше. Вибір тут великий, тому підібрати щось буде максимально просто. Переходимо в фото, яке нам сподобалось, і тепер копіюємо текст з другої таблички, щоб зробити анімацію. І поки воно анімовується, давайте почитаємо, про що буде наше відео.
Он исчез дважды, и никто его не заметил. В архиве городской администрации пропал обычный сотрудник Илья Коваль. Камеры показывали, как он заходит утром, выходит. Нет. Коллеги решили, ошибся. Но через неделю Илья появился снова, на том же месте, с тем же пропуском. Он работал весь день.
Ось наша фотка тепер анімована і готова до роботи.
Тепер повторюємо наші дії і копіюємо знову промпт. Вставляємо, отримуємо багато фото, вибираємо, яке нам сподобається, анімовуємо, ну і повторюємо це все з іншими. Але залишається, щоб хтось ще говорив на фоні, розказував нашу історію. І тут просимо чата GPT перевести наш сценарій на англійську мову. Адже, так як я вже й сказав, ми будемо працювати саме на американський YouTube. Чому на американський YouTube, поясню простими словами. Адже там ми отримуємо набагато більшу монетизацію за ту саму кількість переглядів. В порівнянні, якщо на нашому ринку за 1000 переглядів платять 3-4 центи, то на американському YouTube від 8 до 12 центів. Я вважаю, це доволі непогано. Далі копіюємо цей наш сценарій і переходимо в наступну аїшку AI 11. Вставляємо наш текст і озвучуємо його. Тепер все, що нам залишається, це перейти в CapCut і скласти в одне ціле відео все, що в нас є. Також треба накласти субтитри і додати плавні переходи між відео. І на виході ми отримаємо ось таке відео на американський YouTube.
He disappeared twice, and no one noticed. An ordinary employee vanished from the city administration archive, Ilya Koval. Cameras showed him entering in the morning. He never left. Co-workers assumed it was a mistake.
На повне його створення пішло максимум 15 хвилин. В день ми можемо створювати по 2-3 відео. І таким чином, я думаю, швидко дійти до монетизації на нашому каналі. Я, до речі, по такому самому способу зараз розвиваю один з своїх каналів. І якщо вам буде історія цього каналу, то я запишу про це відео. Просто напиши про це в коментарях. Ну а ви, друзі, не забувайте поставити лайк, якщо це відео було справді для вас корисне. Підписуйтеся на канал. Нагадую, промпт можете забрати в мене в телеграмі абсолютно безкоштовно. В принципі, його можна написати і вручну, в цьому нема проблеми. Але навіщо вам витрачати свій час, якщо це все можна просто скопіювати, вставити, і так відео створюється за 15 хвилин. Ну а вам, друзі, я дякую за перегляд і до нових зустрічей.